Страшний сон Олега тягне бока. Олег йде по Карпатах в вишиванці, насвистуючи гімн України, і тут поміщає, як посеред смерек з'являється біленька російська бірьоза. Мурахи, мурахи, мурахи. Мурашки йдуть вже по шкірі, а коло берези стоїть російський прикордонник. Олег не вірить своїм очам, він протирає очі, відкриває вже дві бірьози і два прикордонника. Він знову не вірить, знову три очі, три, п'ять, десять. І вже вся гора Говерла заповнена російськими бірьозами і прикордонниками. Десь посеред берез лунає голос Растаргуєва, який співає, Я влюблю в тебе, Росія, я люблю. Тягневок щипає себе, але не може прокинутися. І тут до нього підходить найголовніший, найстрашніший прикордонник і каже, Хочеш, щоб ми щезлі? Олег реститься, каже, хочу, Тогда а нам Крим, і він прокидається по тіто. Мокрий, то, то такий страшний сон Олега Тянибока. Вже змок. Я розказую, мені страшно, і вже змок. І є ще радісний сон Олега Тягнибока, який йому сниться регулярно. Олег іде по Москві в вишиванці, насистує гімн України. Виходить на Красну площу, навколо майорієш жовто-блакитні прапори, над Кремлем горять триметрові рубінові трезуби, Туди-сюди бігають маленькі козачата, вишиванках. Лунає Тарас Петрененко Україна, Україна. Дотягне бока, підходить такий збуханий Юрій Лужков в коцаній кепці. Він каже, пане Олег, я вас як батька рідного прошу, заберіть Крим обратно. Я слишком Сережа, всі так сміються, а він тихонько сидить і каже, не дамо. <реш> <реш> Чого не? на подсознанні? Ожек сказав, уже зробив. Пане Олег, я знаю дуже багато молодих хлопців, які є прихильниками вашої політичної структури. Я, в принципі, десь місця не зовсім поглядаю в ваші погляди, але я бажаю вам одного в найближчий час дорватися до Верховної Ради. Там вас точно не вистачає. Ваші обласки, Олег Тягнебок.